Добре, на пояс вгору. Далі наступна вправа буде в нас. Яка перша вправа? Ні. Отак. Друга. Ось така. Перед собою в сторони. Яка друга була? Угу. Третя. Так. Перша. Добре. Двома ручками два різних лабіринта в іншу сторону малюємо. Так. Добре. Так, ручка не зупиняється. Обидві ручки працюють. Угу. Все. Наступний приклад. Дві клітинки вправо, в третій пишемо. Так, 8 відняти 2. Дорівнює. Так, і давай думати, як ми з тобою завжди думаємо. 8 складається 2 додати, значить 8 відняти 2 дорівнює 6. Добре. Дві клітинки вправо. Далі такий приклад. 6 додати 4. 6 додати 4. Так, і що ж це у нас так складається? Будиночок з цифрою
6.
6 додати 4. В якому будиночку так живуть сусіди? 6 та ще 4 – це будиночок з цифрою.
6.
Ну, у нас уже 6 є. 6 і ще додати 4. Це будиночок з цифрою. Угу. 6 додати 4 – це
5.
у нас уже 6.
7.
Правильно, правильно. 3 додати 7 буде.
10.
Так. 4 додати буде 10. Так, далі. Про 4 згадали, далі згадуємо 5 додати. Ми яке число згадуємо? Склад числа 10. 5 додати ще Будиночок з цифрою 10. 5 додати ще буде.
5, 10,
Далі про 5 згадали, далі згадуємо про 6.
6,
6 додати
4 дорівнює 10,
6 додати 4 дорівнює 10. Далі про 6 згадали, далі згадуємо.
7, 2,
Далі 7. Ти
3 дорівнює
10, молодець. Наступне. Про 7 згадали, далі 8 додати дорівнює
2, 10.
і
9 додати 4 дорівнює 10.
ти мов.
Мовчати, мовчати, гарчати, гарчати,
Трошки голосніше. Молодець. Це що таке гарчати? Ну, злитися сильно, дуже сильно кричати, гарчати. Далі.
вивчати, вивчати,
Зовсім не чую тебе. Повчати. Це що означає? Ну, повчати – це, типу, там не ходи, там, де там небезпечно, бо можеш там впасти. Оце повчати чомусь. Або навпаки, там більш якісь такі речі більш серйозні, там повчають, там поважати старших. Оце коли дають такі поради, це повчати. Далі.
пірнати,
Щоб пірнати, трошки голосніше.
пірнати, піртати,
Пірнати, це що означає? Ниряти у воду, пірнати. Так, далі. Ще разок.
вивчати, вивчати,
Умнічка.
гркати, гркати,
Гиркати. Ну, гарчати, гиркати – це все, ну, типу, сильно кричати. Сильно злитись.
грати, грати,
Не вграти, а виграти. Це що означає виграти?
виграти.
Ну, бути переможцем в чомусь, да? Перемогти когось чи в чомусь. Писано, молодець, давай спробуємо. Ух, ви навіть не одне речення, ви всі речення переписали. Давай почитаємо.
У нашому
Трошки голосніше.
місті є фонтан
Он, тан, бі.
біля фонтана ростуть
Тут, фіолетові,
К, І, Л, Т.
І флокси. Що це таке фіалки і флокси? Це?
Квіти.
Окей.
У мене є вони
Ні. Є
до на фо ні і і фо
на фоні. Фо. Ще ти написала слова і зробила звуковий аналіз. Так, будь ласка.
лаф лі
Який тут який звук в слові вафлі?
л
Лі. Лі. Чому він м'який? Бо після нього і.
Л І
І він завжди пом'якшує попередній приголосний. Так, а наступне слово це ал.
А
Прочитаємо.
А
Алфавіт.
І алфавіт
Що алфавіт. І там у нас чи є там який звук?
В
Ві. Ві. І знов він став м'яким. Чому? Бо після нього і.
І
Молодець. Будь ласка, хто в нас знаходиться на даху будки? Да, хто знаходиться на даху будки? Ніхто? Тоді давай пошукаємо, де в нас сама будка. Будка – це там, де живе песик. Це його будинок.
А, А, П,
Будь ласка, гарне довге речення. Півник. Де? На даху
К,
будки. Добре. Хто в нас знаходиться біля сарайчику? Біля сараю.
К,
Ну, сарай, хлів, там, де тваринки живуть. Біля хліву, біля сараю. Хто знаходиться?
корова,
Ні. Ще ближче.
свиня,
Правильно. Де знаходиться свинка? Свинка біля
собака,
хліву.
хліб,
Або біля сараю. Добре. А хто перед свинкою стоїть?
свинку, курка,
Так, гарне довге речення. Курка.
півня,
Ну, курка що там робить? Курка стоїть.
піря, синь,
З тобою сьогодні повторюємо звуки букву Р.
р,
Да, ось наш Р, Р. Да, у нас малюнки-подарунки. Рука.
риба, троянда,
Троянда. В слові троянда звук Р де чується?
посередині,
Посередині. Скільки складів в слові троянда?
два, три,
Три склади. Добре. Сували звук Р. Це який звук?
Приголосний.
Приголосний. Приголосний позначати будемо на звуковому аналізі рисочкою.
Нема риби.
І залишилось немає троянди.
Троянда. Троянди. Рад. Рад. Рад.
Далі.
Рес. Рес. Рука. Роса.
Роса – це коли краплинки водички на траві вранці буває таке. Далі. Пора, прав.
Да.
Далі про.
Росо.
Просо – це каша така, ну, крупа така.
Я не люблю каші.
Прям вірю тобі, да. Далі при.
Привіт. Привіт.
Далі.
При.
Ні, пру. Пруж.
На. Пружна.
Пружина. Далі.
Ти.